Остання у нас буде доповідь із фізики живих систем. Синаптичні процеси гангліозних клітин сітківки ока щурів. Шелудько є?
Є, так, вітаю. Я сьогодні остання, тож я спробую швидко, не затримуючи нікого. А зараз я поширю свій екран. Скажіть, будь ласка, коли ви будете бачити презентацію?
Бачимо, бачимо презентацію. Будь ласка.
Так, зараз зроблю слайд-шоу. Отож, о, я вибачаюсь.
Так.
Так, тема моєї статті – це синаптичні процеси гангліозних клітин сітківки ока щурів. Вивчення гангліозних клітин сітківки є актуальною проблемою для електрофізіологічних досліджень з використанням біофізичних методів для ідентифікації шляхів, які передають візуальну інформацію. Отож, в цій статті дослідження специфіка синаптичної передачі при застосуванні методів фіксації струму та фіксації напруги до гангліозних клітин сітківки щурів. Саме дослідження було проведене на прикладі гангліозних клітин сітківки щурів віком 3 тижні. У роботі поетапно описано процес приготування препарату і проведення дослідів. В експериментах використовувався метод фіксації напруги та струму в конфігурації цілої клітини з використанням петч-пипетки, які виготовлялися в лабораторних умовах самостійно. Це метод patch-clamp. Отож, ми почнемо з теоретичного підґрунтя. Сучасні нейробіологічні дослідження, вони ідентифікують близько 50 підтипів гангліозних клітин сітківки, а результати досліджень таких клітин, вони допоможуть вирішити проблему зорових дефектів у формуванні зорової інформації в сітківці та, можливо, знайти шлях модифікації роботи сітківці на клітинному рівні. Самі нейрони сітківки, вони виконують ключову роль в передачі зорової інформації до кори головного мозку. Їхні соми локалізовані в зовнішньому ядерному, внутрішньому ядерному та гангліозному шарах сітківки. Дана схема наведена на першому рисунку зліва. Закодовані візуальні сигнали, вони передаються через аксони гангліозних клітин до відповідних таргетних зон зорової кори. Цей вище описаний шлях є базовим механізмом взагалі зорового сприйняття. За фізіологічних умов нейрони мають визначений рівень мембранного потенціалу спокою. Це в діапазоні мінус 60, мінус 70 мілівольт.
А потенціал дії – це швидке та високоамплітудна зміна мембранного потенціалу цих збудливих клітин, в нашому випадку це гангліозні клітини, у відповідь на достатньо потужний стимул. Можемо бачити на рисунку 2А діаграму фази кривої потенціалу дії. Генерація та провідність потенціалів дії нейронами відбувається за допомогою потенціал керованих іонних каналів. Дану діаграму потенціалу дії з визначеними активацією та деактивацією натрієвих і калієвих каналів наведено на діаграмі 2П. Отож, перейдемо до методики. В експерименті було використано петч-пипетки, які виготовлені в лабораторних умовах, використовуючи пристрій для витягування мікроелектродів та петч-пипеток, шатер-інструмент, який наведено на лівому рисунку. Сама конструкція шатер-інструменту, вона включає камеру витягування, вона оточує нагрівну нитку. Сама нагрівна нитка, на цю нагрівну нитку затискають металеві тримачі. Для витягування петч-пипетки застосовувалися дві програми для розігрівання скла, 28 режим для отримання коротких електродів і 29 режим для отримання довгих електродів. Сам процес витягання петч-пипеток наведено на середньому рисунку. Це фотографія під час виготовлення пипеток. За такий один підхід можна отримати відразу два електроди. І після закінчення процесу витягування якість електроду і розмір отриманого отвору в електроді перевіряється під мікроскопом. Даний процес наведено на правому рисунку. Для проведення експериментів готувалися кожен раз розчини, це внутрішньоклітинні та зовнішньоклітинні розчини. Склад зовнішньоклітинного розчину наведено в таблиці 1. Розчин готувався з використанням деіонізованої води з наступними компонентами, які наведені в таблиці. Кислотність в межах 3,7, 7,3, 7,4 pH доводили за допомогою pH-метра pH 526. А коригування pH здійснювали додаванням концентрованого лужного розчину натрію OH або концентрованої кислоти H-хлор. І робочу камеру з сітківкою постійно промивали зі швидкістю одна капля десь в 3-4 секунди цим зовнішньоклітинним розчином. Склад внутрішньоклітинного розчину наведений в таблиці 2.
Також pH рівний 7,4 доводили за допомогою калію OH. Вже печ-пипетки заповнювалися цим внутрішньоклітинним розчином. В дослідженнях використовували щурів лінії Вістар трьохтижневого віку обох статей. Око щура приблизно сягає 5,5 мм в діаметрі, отож ми робили надріз в рогівці ока по границі зубчатого краю і видаляли передню камеру ока разом з кришталиком. Цей весь процес наведений на фотографіях, які ви зараз бачите, вони були зроблені під час одного з багатьох експериментів. Тож поверхню сітківки очищали з допомогою пінцета від сполучних тканин над шаром гангліозних клітин, щоб покращити підхід до гангліозної клітини печ-піпеткою. І відокремлену вже сітківку ми переміщали на експериментальну камеру зі спеціальним покриттям із гуми Сідгар під мікроскоп Фіолар. Отже, перейдемо до результатів. Прикладаючи додатній тиск до печ-пипетки, ми підходили нею до обраної клітини. Даний процес наведено на рисунку зліва. На малій відстані між піпеткою і мембраною клітини, коли утворювалася вм'ятина на мембрані, ми прибирали додатній тиск, і за рахунок такого процесу отвір піпетки заповнювався мембраною клітини і утворювався щільний контакт, який називається гігасіл. Отримавши гігасіл, для розривання фрагменту мембрани, яка опинилася в отворі печ-пипетки, ми прикладали короткі від'ємні поштовхи тиску. На рисунку 2 ми можемо бачити утворення гігасіл при використанні метода patch-clamp. Все відбувалося в конфігурації ціла клітина. Отож, в дослідах з методом фіксації потенціалу ми підтримували потенціал рівний мінус 70 мВ. Деполяризуючі поштовхи напруги величиною близько 10 мВ подавалися з інтервалом 100 мілісекунд. Гангліозна клітина реагувала на серію поштовхів напруги деполяризацію. Отож, спочатку ми спостерігаємо невеликий пік струму близько мінус 70 пікоампер при подачі струму мінус 70 мВ. І далі після серії коротких стимулів відбувається більш значна реакція струму з піком близько 200 пікоампер. А також іншу поведінку з більшими значеннями відповіді струму отримали для наступної серії стимулювання іншої клітини. Тут можемо бачити, що великі деполяризації викликають помітні перехідні реакції внутрішнього струму з піками близько 1500 пікоампер. Ці короткі поштовхи струму деполяризації, короткі поштовхи деполяризації, вони викликають тимчасові коливання струму, і, ймовірно, ці такі коливання, вони відображають активацію та інактивацію різних іонних каналів. Загалом ці дані розкривають таку складну взаємодію між різними іонними каналами, механізмами, що регулюють цю енергетичну збудливість в гангліозних клітинах. А для методу фіксації струму використовували підсилювач AxoPatch 1V в режимі фіксації струму. Він дозволяє бачити зміни мембранного потенціалу. Отож, при стимулюванні клітини деполяризуючим струмом, це рисунок 4.1, отримали такий графік відповіді у вигляді графіку напруги, яка зареєстрована від гангліозної клітини у відповідь на подання імпульсу фіксованого струму зі значенням показників, наведені в описі до рисунку: мембранний потенціал спокою клітини мінус 58 мВ і сама сходинка фіксованого струму 600 пікоампер. А також бачимо на цьому графіку ми бачимо, що мембранний потенціал клітини перетнув вісь 0 і перейшов в додатнє значення, отже, було подолане порогове значення мембранного потенціалу, це зазвичай в межах від мінус 50 до мінус 55 мВ, і був викликаний потенціал дії, про який я згадувала раніше. А також ми фіксували відповідь клітини при стимулюванні гіперполяризуючим струмом. Значення клітини в такому випадку був мембранний потенціал спокою мінус 58 мВ і значення гіперполяризуючого струму мінус 100 пікоампер. Тож з графіку можемо бачити, що після подання поштовху струму значення мембранного потенціалу зменшилося, тобто стало більш негативним, і після завершення впливу на клітину бачимо ніби потенціал дії, який насправді є анодорозмикальним потенціалом. Тож загалом, за результатами проведених експериментів були отримані відповіді від гангліозних клітин сітківки щурів методом фіксації потенціалу фіксації струму. Отримані результати вони збігаються з очікуваним, як було продемонстровано декількома дослідниками в різній літературі, в різний час. А також можна сказати про підсилювач, який використовувався, AxoPatch 1V, який дозволяє працювати як зі струмами, так і з потенціалами, саме з нейронами малого діаметру, це приблизно 200 мікрометрів, що, в принципі, такого діаметру сягають гангліозні клітини сітківки щурів саме. Дякую за вашу увагу.
Дякую, дякую. Запитання, будь ласка, до Олександри.
А можна таке запитання? Я трошки пропустила, мене тут вибило. Сашо, скажіть, будь ласка, от ще раз сформулюйте, яка була задача, поставлена вам у дослідженні, і от як той висновок з нею корелюється?
Так, звичайно. Основна задача була дослідити синаптичні передачі та різні синаптичні процеси в гангліозних клітинах, тобто всіма можливими біофізичними методами дослідити відповіді від гангліозних клітин саме у конфігурації ціла клітина, оскільки...
Геннадій Євгенович,
Вибачте?
ні, нормально, там шум був просто.
Ага, так. Оскільки я хочу сказати, що зазвичай, якщо й проводять досліди з нейронами, то легше за все ізолювати нейрон і тоді з ним працювати. Але ми якраз таки хотіли використовувати конфігурацію цілої клітини, і тому, наприклад, це я не вказувала через брак часу, але, наприклад, на цьому графіку ми можемо бачити також відповіді від клітини, які були отримані до нашого стимулу і після нашого стимулу. Тобто такі відповіді, скоріш за все, вони прийшли від інших ще живих нейронів, які знаходяться поруч, звичайно, що вони працюють, вони передають інформацію, так? Тож основна задача була саме дослідити всіма можливими методами. Плюс ми використовували такий досить новий підхід. Він був описаний, наскільки я знайшла в літературі, лише один раз. Це використання ліри для фіксування сітківки. Це наведено на фотографії, вибачаюсь. Знизу ліва фотографія. Дана ліра, вона була виготовлена власноруч, тобто зазвичай для фіксації сітківки використовують голки, але досить важко в такому випадку очищати сітківку, підходити до клітини, тобто ми таке також практикували, і далі було вирішено модифікувати підхід і очищення сітківки, і її приколювання, і на даному етапі робилася саморучна така ліра, яка тримає сітківку.
Так, от оці нитки, це що таке? От, які її тримають?
На даному етапі ми пробували різні <laughs> варіанти, розпускали колготки, також пробували тонкі дроти. І наразі ми все ще, можу сказати, в пошуках ідеального матеріалу для цього, щоб він не був надто важкий, але щоб добре тримав. Бо під мікроскопом насправді Досить сильно видно цей перехід, коли сітківка на сітківку дуже сильно давлять ці нитки, і вона, звичайно, що углубляється в цих моментах, і досить важко тоді мікроскопом підходити, під мікроскопом підходити, використовуючи його, підходити піпеткою до клітини, оскільки через оці бугри, звичайно, важко бачити
Ну, тобто, оце весь розмір розпластаного очного дна, так?
плоскость сітківки.
А який він?
А це саме сітківка, це саме є сітківка.
А, ну я діаметр.
В діаметрі близько 5 міліметрів.
Ага.
Якщо так, так. Вона знаходиться прямо, отут можна бачити на верхній фотографії саме око, тільки видалене, да? І далі на другій фотографії виділяється вся очна структура, бо сітківка знаходиться в самому знизу. Тобто спочатку в нас іде оцей хришталик, рогівка, і оце все воно вибирається.
Ну, зрозуміло, так, це все зрозуміло.
Так, і вже знизу йде сітківка, то вона виділялася і розрізалася на сектори, щоб вона розкрилася. Бо коли ізначально її дістаєш, вона така скручена, вона кружочком іде.
Зрозуміло, дякую. Зрозуміло, дякую. Тобто завдання було, ну добре, от ви там ще послались на дослідження 51-го року і кажете, що, верніше, то теорія була, чи то було реальне дослідження експериментальне? От те, на яке ви послалися, сказали, що ваші результати узгодилися.
А то було експериментальне, так, це було... Узгодилося в тому плані, так, що ми отримали очікувані відповіді від клітини. Тобто ми таким чином можемо стверджувати, що наші модифікації для очищення сітківки, для тримання сітківки, вони не шкодять експериментам, вони не шкодять кінцевому результату.
Ну, тобто, да, вибачте, переб'ю. Тобто оце дослідження 51-го року, воно є протягом там 70 років референсним, так? І все, що, і всі різні методи приводяться і порівнюються з цим результатом, так чи ні?
По факту так. Якщо ми кажемо саме про відповідь від гангліозних клітин, так, і якраз таки наразі в чому і суть, чого я продовжують досліджувати, і не дуже цей процес рухається, можна так сказати, бо дуже важко підійти до цих клітин. Оці, через те, що сітківка є нашарована, потрібно стільки багато різних маніпуляцій зробити, щоб просто підійти до клітини. І тому намагаються покращити цей процес, бо, звичайно, ми можемо сидіти і годину медленно очищати ці слої сітківки, але за цей час клітини просто вмруть. І коли ми це все зробимо, ми йдемо під мікроскоп, там вже немає живих клітин. От тому важливо розуміти, як пришвидшити цей процес, бо це є жива структура, вона має свій якийсь граничний, да, час життя. Ми намагаємося його, звичайно, підтримувати зовнішньоклітинним розчином, який наближений до для підтримання життєздатності, але зрозуміло, що це не є досить довгий період.
Добре.
Добре, дякую, зрозуміло. Єдине коротке останнє. Ви це робили власними руками?
Звичайно, всі мої фотографії.
Все, дякую, дякую.
Геннадій Євгенович, прошу питання.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, може, я пропустив, а <clears throat> чим ви стимулювали відповідно ці відповіді, щоб отримати відповідь? Я пропустив цей момент.
Так, для стимулювання ми використовували підсилювач, і у нас є два різні підходи. Це є метод фіксації струму, фіксації напруги. Так от ми стимулювали або приблизно 10 мілівольт, це була напруга, або приблизно 10 пікоампер, це був струм. Тобто це наші такого плану стимули, вони як стимулюють відповідь від іншого нейрона до нашого обраного нейрона, щоб подивитися, як нейрон буде реагувати.
Добре. Тобто електричними імпульсами, так, до того, що генерують інші нейрони, так?
Так. Так, максимально наближено, щоб вже зафіксувати цей процес.
Угу. Добре, дякую.
Так.
І ще питання, будь ласка, ще питання.
Ну, у мене питання таке, а щурів не жалко?
<laughs> Я вам скажу, що дуже жалко. Я вам скажу, що я до них... Так, я домовилася, щоб мені їх вже віддавали готовими, так би мовити. Бо я до цього працювала з Анією, якщо ви пам'ятаєте, ми разом просто були, то їх умерщвляла, якщо так можна правильно сказати, Аня. А <laughs> зараз я вже працюю одна, то ми просто їх присипляємо СО2. А вже далі відбувається сам процес. Тобто відокремлення ока – це все повністю роблю я. <laughs> А так то да, чуть-чуть жалко. Але можна сказати, ну, по факту ж ці щури, вони спеціально там вирощуються, там є віварії на верхньому поверсі лабораторії, там дуже багато там і щурів, і мишей, і хомячки там, здається, є. Я просто працюю саме з щурами. От, то, да. Мені колись розказували, що там і коти з собаками були.
Оце вже да.
А це да.
Олександр, ви плануєте далі в Інституті фізіології працювати?
Насправді я зараз ще точно не впевнена, тобто, в принципі, так, у нас ще дуже багато можна проводити роботу з гангліозними клітинами, та й не тільки з ними, бо з нейронами ми можемо працювати і в верхньому шийному ганглії, і на серці. От, тобто робота ще є, я наразі не можу точно сказати, чи я там буду прям продовжувати наукову діяльність, але так.
І ще запитання, будь ласка.
Ну, якщо нема запитань, то ми заслухали всі доповіді. Всі доповіді. Дякую, щиро дякую всім доповідачам. Ну, я сподіваюся, що рішення нашої кафедри щодо зарахування цих доповідей як передзахист, ну, він дійсний. Ну, є побажання. Я знаю, що декілька було зауважень до доповідачів, не всіх були, скажімо так, ідеальні доповіді. Ну, якщо ви врахуєте ці доповіді, всі зауваження, я думаю, що на захисті і бакалаврських, і магістерських робіт буде все нормально і буде хороші результати. Ну, на цьому я хочу закінчити, подякувати всіх і побажати успіху. Да, Геннадій Євгенович, да, будь ласка.
Дозвольте, можливо, ще хтось хоче щось сказати, але, значить, я хотів би теж вставити свої 5 копійок, ну, якийсь такий загальний підсумок підбити того, що ми дослухали. По-перше, здається, не всіх ми дослухали, хто подав матеріали на конференцію. Тож в такому випадку давайте домовимося, ті, кого ми заслухали, ми вважаємо, що це передзахист.
Передзахист, да.
А ті, хто подали, але не доповідались, то їм прийдеться йти на передзахист.
Так.
Давайте, щоб не виникло у нас неприємних ситуацій, коли вони прийдуть на захист.
Той, хто вже доповів, той доповів. Хто ще не доповів, то повинен, ми його повинні послухати.
Добре, добре.
Тому що на захисті ми не можемо допустити, щоб людина, скажімо,
Друге, що я хотів зауважити, що значить, оці зауваження стосовно презентації, значить, так як ви з самого початку сказали, що має бути в презентації, то це в першу чергу мають взяти собі на замітку керівники. І давайте, щоб керівники дійсно прослідкували за тим, щоб слайди були пронумеровані, щоб була мета, актуальність, висновки зроблені належним чином, графіки оформлені. <clears throat> Це перше. І друге, сьогодні ми були в режимі конференції, тому ми дозволяли, відповідно, вставляти свої 5 копійок керівникам. Але на захисті, звичайно, ми цього робити, дозволяти не будемо. Я правильно розумію, Сергій Олександрович?
Так.
Тобто, значить, зараз це конференція, ми слухали, да, пояснення керівників, але на захисті кожен із наших студентів має, відповідно, сам відповідати за результати своєї роботи.
Ну, я хочу сказати, що на захисті оцінку буде отримувати наш студент, а не керівник.
Ну да. Да. Це треба взяти до уваги. Що ще хотілося відмітити, узагальнюючи те, що значить, слухали, то це, що дійсно у нас якось мало було робіт в цьому році з фізики живих систем. От, а сьогодні ми переважно заслухали роботи, які, ну, умовно можна назвати там ті, що відносяться до фізики там, новітніх технологій. Переважно так, да? Ну і роботи, на мій погляд, були цікаві, да? Багато з яких були обґрунтовані і актуальні. От, <clears throat> так що, мабуть, варто побажати успіхів цим нашим студентам. І, Сергій Олександрович, у нас є, здається, ще ж один такий обов'язок. Ми маємо визначити найкращі доповіді. То вже, мабуть, студентів відпустимо, а саме пообговорюємо це.
Ну, можна і так. Тоді давайте студентів ми відпустимо, а самі обговоримо і визначимо, яка сама цікава доповідь і яка, ну, скажімо, більш завершена.
А їх три має бути там, здається, три.
Три, ну, значить, три. Так, Станіслав Вікторович, відпускайте наших студентів.
Так, ну щоб я, да, по одному не видаляв, шановні учасники, студенти. До побачення, успіхів.
Добре, гарного дня.
Відключайтеся.
Дякуємо, гарного дня.
Да, до побачення.
Всім дякую, гарного дня.
Гарного дня, до побачення.